Ну, поменеджиться, менеджиться.
Коротше, що, мало рак... Це мало радикалів чи багато? дванадцять мільйонів.
А що це за а що а що це за за тема з іспанцем оце, до речі?
Дохуя.
А,
Е, Ну, а гру поділили.
А, гру поділ, окей.
Ну, і йому якби кусочок теж, якби, по- попів.
а,
Тоже хоче. Ну, мені здається, типу, мені от, от нравиться от, от така Іспанія, але, типу, або, або така Франція вже, але.
Ну, ні, понятно, типу, ну, красиво. Так він не хотів тільки один state, я кажу, бери два, мені раніше радикалів, типу, і цей. Я, я просто його по return state взяв той, а потім віддав, бо мені два і три гри, а йому сімерка, типу.
Ну так. Да, ну, типа, ну, інтегри
Ну, і, і Туніс, і Туніс, і Туніс Кайфарік зайшов в війну, якби.
Туніс взагалі кайфарик, Туніс.
Ну,
Ну, х- нормально, типу. Тут я бачу, типа, але нормально. Так. Ну, в Індокитай ще поки ніхто не поліз, але думаю, що скоро, блядь, от полізе оце, оце. Оце не полізе вже нікуди. Ну, Голландія може полізе, може Рашка залізе.
ні, ну чо, comeback is real.
Блядь, камбек тут уже no real, типу. Тут уже, блядь, пизда.
Так давайте перевіримо, подивимося, може там liberal movement зараз Німеччина кормить.
Тут, блядь, тут, блядь, нахуй Саксонії протекторат прожимається, алло, блядь, нахуй. Ну, хоча б гроші дайте, бо це, блядь, ну, типу, це хоча б, щоб він без, сидів без депта, блядь, там, і два лями зверху. Ну, потому що, ну, але це все одно, це, типу, руїна, типу, ну, Labradoro не кидає.
Я б, я б за- кому загасив, це Австрії, бідній.
Так. триста двадцять тисяч, income
Ну як?
вісімдесят construction, вісімдесят construction, все заєбісь, будується. Тепер подивимося, блядь, саме важне. Нормально. Ні, нормально, я просто дивлюсь, типу, я ж нічого не кажу щас. Е, Тут, ну да. Ну, от бачиш, типу, то, що казав, ці махініст, машиністи нахуй пошли, тупо. Тупо, блядь, руками.
Ну, чувак, ти подивися, подивися в цей, подивися в, е, ну, в Алжир, Алж, Алжир. Я там видрачував їх, же, щоб вони, е, ну, от сам Алжир, building, тут же компанія, в мене ж п'ять цих, а там же ж вони не прийняті, і вони, я їх там видрачував, щоб наняти.
Тут компанія, ну, тут компанія.
Ну і компанію я зробив.
<clears throat> Ну да. Ну, типу, ні, я ж ну, нормально.
Пока- Покажи, скільки В В П під зовнішнім управлінням.
Так, у кого? У Рашки? один і три, один і три. один і три відсотки.
Нідерландські інвестиції всюди.
Ну.
Да, да. Реінвестмента, я так понимаю, десять тисяч.
Ну, у нього якісь ліниві, вони викупають, а не, а не будують.
Ну, це. Ні, ні, ні. Він коли аж аграріаризм, от тоді він заживе, він заживе, да.
Да, там полетить теж. У нього reinvestment появиться нормальний.
Land-based, land-based не прожимать. Low consumption. Ну, если ти все одно, ну, если, а ти з ними сидів, да, в тебе були на лікер. Бля, ну, типа, ти, типа, получение, ні, типа, получение шести кусков, типа, блядь, ну, мені здається, це, типа, вообще, типа, це один construction, типа, скільки це тебе будівництво, ти скажи, скільки це? Два construction, це ти получиш е, три і два будівництва, типа, ну, щось виглядає, типа, крінжово, а хай такси, да, да. А хорошо, ні, типа, хай такси це хорошо, типа, школи є.
Качаю, бюрократію забудову.
Качається, там, да, росте.
Армію модернізував.
Що, виходить, крекер без позору, чи?
Оце
Таке.
Радикали, як я понимаю. Ой, блядь, що так?
Ну, це,
Крекер.
Ні, вони падають, я збиваю, я збиваю.
це баф від крекера.
Ні.
Ну, хоча нам ні, це нормально. На шістдесят мільйонів населення це дуже нормально.
Це нормальок.
що в
Проблема те, що воно концентроване.
Да.
А, похуй, типу.
Ні, а чо?
Та, та
Я просто-
Вони
подивись, які, подиви, які в регіонах.
А.
Ну воно не доїжджають, бо в мене інфри нема по країні.
Подивись, що там, як там Волинь, до речі. Що там?
Да, да, є проблема.
Кулі ось
Волинська різня?
Є проблема.
Там люди лишились.
Ні, Волинь вже відновлюється. Волинь вже відновлюється. Там просто
Ні, нормальна країна.
Ну, там піврашки втопило, звісно, кайфово.
Чехи що, беру.
Там двічі воно топило його.
Двічі?
Армія, скірміші стоять вже всі.
Да, да, да.
Піздець.
А потім сонечко посвітило. І
Да, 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 як тільки у Labradoro почалась революція, каже, це точно якісь боги, в мене, в мене сонечко посвітило по всьому. А до цього якби один потоп, потім другий потоп.
Ну, короче,
Я, можливо, зможу- Якщо у мене, якщо у мене швидко прожметься зараз Tenant Farmers, то я зможу і прожать, в принципі, нормально цей.
Великий потоп, а потім пришестя, якби сталося.
То я зможу Landed Voting прожать.
Да, да, да.
Великий потоп і пришестя Христа.
Але Cooperation, типу, ти можеш просто було прожати.
Ні, оце я беру оцей, я беру. Це у мене спочатку стояло, з самого початку стояло.
А, да.
Я поміняю його на науку.
Я ж два- дві, від- я ж дві, дві відкриті, да.
А, я-
Да, я на науку поміняю.
Крекер, а коли ти щось якусь мутку бахнеш і якби похеришся результат?
Уже спиздив Молдову. Уже Молдову.
Ні, ну му- му- мутка, яка зруїнить країну.
Хорошо, хорошо.
Типа, знаєш, сальтуха в могилу, да?
Живуть. А живуть як, як у Франції, подиви, бідняки, як у Франції живуть.
Ні, у мене, по-моєму, краще.
Похуй.
Мінімально, насправді.
Мінімально.
Да, на натурі мінімально, на нуль одну копійку.
Так, давай четверте місце, а це. А, я вже четверте, ніхуя собі.
У мене цей. У мене, типа, насправді я хорошо експансію провів. Диви, я в Афганістан вже заліз, Персію з'їв.
Я собі будую потрошки, блядь, мені нахуй, якби, блядь.
Шведа до себе. сорок cohesion а. <laughs> Мені подобається, що у тебе динамічне ім'я блоку.
сорок їжа, да, блядь. Е, <laughs> До мене, блядь, нахуй мінятися буде з згідно з cohesion. Ні, я оцього беру, блядь, і в мене cohesion знов падає до нуля, я знов сижу дивлюся.
<laughs>
Та це піздець, нахуй, тут, блядь, ботики попрожимали собі, ну, у них було, типа, це, олігархія, бач, до сих пор, типа.
Що досі приймаю.
Ну, а я Болівію заставив, типу, прийняти цензус, короче, типу.
Прийняв і кайфую.
А, по доходам сто сорок п'ять, на мене малі доходи, але розходи, ну, типа, блядь, мене
Ну, сімдесят construction а, як Британія.
Да, да. Ну, тут торговля, торгуємо, якби. Короче, типа, Це можу прожать, до речі, непогано, і мене ніхто не восстане.
дев'яносто сім відсотків, ніхуя
Ні, це
Ага,
собі.
баг, це баг.
ти, ти, ні.
Це, це через прийняття закону. Воно, воно
А,
Да, це, це через
Да-да-да-да-да, але
да, я забув.
тимчасові
воно додає оці
Я
бафи.
відсотки.
забув, я забув, да, я в курсі, я забув, що це так працює.
цей, тут не цей. Сама су... Ні, ну сейчас, подожди.
Ну все, все одно. Все одно нормально.
Так ти можеш навестись, подивитися, що вісімдесят сім, подивись, там же написано.
Бо movement просить.
Попав.
Це, походу, в п'яті буржуазії, да, в тебе радикал в п'яті буржуазії просто.
У мене, типа, вісімдесят сім відсотків, типу, у мене всі хочуть його прийняти. Ну, коротше, далі я загружу за сейф, секунду.
Ну.
Коротше, типа, там якби цей, прожметься, все нормально буде. І воно прожметься без восстання. Я посчитав, там менше, там менше сімдесяти даже процентів буде, даже не буде тікати мене нічого.
Кайфарік.
Коротше, як бачу, я найбільш не спозорився, да?
О, просейвить.
Ну зараз з швидким прийняттям мультикультуралізму, то негри якби в primary не дуже і треба.
А все равно, типа, нормально. Типа, як в мене ось, типа,
Так, а звідки мультикультуризм, п'ятий тех?
Ні, все одно краще.
Його, він достатньо
П'ятий тех треба.
Да.
швидко його бере.
я можу швидко його взяти, дядь.
Та ну ні.
Ну, типа.
Він, він показує, він дуже швидко його бере.
До восім, восім, можу в вісімдесятих роках його брати, якщо буду рашить сильно.
сорок вісім, да.
Це ж не сорок вісім, це ж в нього зараз сорок дев'ять education, і education буде рости весь час, і це буде не сорок вісім років, а
Якщо не рашить,
Ну, все одно десь після,
ну тридцять, двадцять чимось.
коротше, по законам, типа, по законам єдине говно це оце, типа, щоб ви понімали.
після шістдесятого.
Ні, просто в Луді десь шістдесятого можна було брати, типу я.
А, що? Угу.
Це луді, та. Ну,
Ну це
Ну да.
а тут, коротше, ні, а тут,
Луді.
Ну в Луді там через аб'юз теха.
коротше, мене тихесенько, хлопці, тихесенько.
А, чого так?
Там нема теха на мультикультуралізм.
Чого так?
Ну не, не теха, а
Е, радикал
Так, все, будь
А good
цього не
да,
ласка, не тихо.
реаліст.
агітатора, да.
Тихо, ні, ну я ж розказую.
Хлопці, будь ласка.
Радикал не дає
Давай, да.
Включаємось.
тобі, не дає тобі е, на оцей endorsement.
<laughs> Нормально.
Йому, йому в кайф, що всі, типа, debt prisoners.
Ну, пропаде і все, господи.
По законам я сразу приймаю public healthcare, ну, типа, і так росте один і п'ять, типа, нафіг, типа, їбаться, прожимать, тратити.
Почекай, скільки буде від high income? Скільки від high income буде?
А, п'ятдесят кусков. Зверху п'ятдесят вісім.
А, ну хорошо.
І це, якщо що, в мене я consumption tax в мене нема, типа.
І це на які? На середній.
Ну, щас доіграю цей.
О,
Не знаю.
жінка. Привіт передавай.
Жінка головнокомандувач.
Передай привіт, гарбуз, передай привіт.
Передав привіт. А, ти не передаєш.
В сенсі.
Пошли їх нахуй, да?
Ну, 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 ну.
На, ну, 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 ну.
А, йобані, блядь.
Ну.
Я понял.
Ну. Да. Тут мене до сих пор не прожати.
Це що, мати дівчини Дмитра?
Тут не, тут не прожато, але, ну, типу, буду прожимати, коли там надо буде адмінка.
Це не слово, це не слово.
Так, а що наш тобі? Тебе все хорошо вроді з цим.
Ну, типу, да, армії нема, ну, у мене оці, блядь, нахуй, я цих пос- поставив. Ну, типу, мені поки нема.
А, це вся армія, десять полків. Висаджуємося в Америку.
Да.
десять полків, десять полків.
Ну, я забудовуватися зараз буду собі. Мені ж треба буде якось піднімати цю хуйню. Типу, у мене воно все на субсидіях живе.
В якому році Аляску забираєш, кажи?
Типа, не знаю, поки вам не горить вона мені. Пока, короче, тут оказалось, блядь, типа, пацаны, сейчас показываю вам фишку, блядь, игры. Uh, например, ли- нет, какие Liberate Country, подожди.
Що таке?
Короче. Conquer State, бачите, в мене піднімається цей.
Ну.
Опа, стоп. тринадцять три. Коротше, Америка, коли воює, получає. Щас, ні, ні, не тут воно.
Ізоляціонізм, ця тема?
Капає і да.
Ні-ні-ні, там ще які, ще бафік.
Але тепер да-да.
Ну, Вові написаний ізоляціонізм протест оцей.
Щас він, щас він, щас він прилетить знову вверх. О, бачите? Тепер далі дивіться.
І саме нижній, вон саме нижній.
А, о, як вам?
Ага,
Тобто ще більше,
Шарик.
ізоляціонізм, да.
да, да, тут прикольно зроблено, типу, щоб я не
І типа за Юсу можна багато воювати не можна.
Ну да, ти не можеш. І <clears throat> у Юси, е, типа, коли оце, типа, іспанець летів на Венесуелу, я ж не міг нічого зробити. Перший рі- ну, чого напав, бо нападала Болівія, не я, по- по-вашому?
Мгм. Бо у тебе
Ну,
Інфамі було.
типа.
Хотів сто агри, сто агри хотів набити, сюди, сюди.
ні. О. Короче, у Америки, типа, мінусовий ва- War Exhaustion. Мінусовий War Exhaustion. Я не можу нападати по приколу. <laughs> Ну, типа, я по приколу напасть не можу на країну. Мені треба War Exhaustion підняти, щоб... <laughs> Ну, типа, я, я коли не воюю, у мене мінусовий War Exhaustion.
Пані Варик Зочин.
<laughs> Як? Ну, в прямому я не міг об'явити війну, типу, ні- нікому. Я не міг на старті.
War Exhaustion чи War Support?
<clears throat> А, War Support, War Support, звичайно, вибачаюсь.
Ой, цей.
У мене мінусовий War Support.
Мгм.
Нужно. І типа ти одразу летиш кап, да?
Ага. Я, ні, я не лечу в кап, просто в ноль лечу, але я об'явити війну не можу.
А,
Поняв прикол? Якби Штати, ну, це васал, жирок.
понятно.
Америка не хоче воювати.
О, Гаваї зато вже віджав, диви, диви, немає
А там
Да, да.
каліфорнського Гаваї.
журнал на Гаваї додали, до речі.
О, живуть, живуть як у Франції, живуть як у Франції, боже.
О, як в Расті.
А, а чекай, а зараз піс- після хай таксів ще бідніші стануть.
Почекай, почекай, п'ятнадцять і сім інкама у середнього класу. Зайди в Рашку, у мене ж більше.
Ну,
Себе середнього класу менше.
Так, два ляма середнього класу, скільки тут? Десь п'ятдесят тисяч?
та ні, теж лям десь буде. Ну, а тут типу сто лямів.
Два ляма, і живуть краще.
Ну, дядь, типа, в тебе шістдесят лямів населення, а тут якби вісімнадцять, тут є наполовину села.
Ганьба! Раш... Русяки живуть краще, ніж американці!
Ні, тут, тут єле наполовину села, коротше, набирається населення.
В Америке этой вашей, в этой вашей Америке.
Ну, а мені, а оце все, типу, що ви бачите, це мені насрали оцей е, легітимність.
Що?
Типа, в мене Статус третє місце.
А.
Ну, але воно ніхуя не дає, бо легітимність, типу, коли менше п'ятдесяти, вона дуже швидко вистирає радикала, насправді, дуже швидко. Але таке. Ну, коротше, типу, погнали далі.
Все понятно, в Росії живуть краще, ніж в, в Америці.
П'яте місце. Так, ой.
Баварія. Так, а, а...
<clears throat>
Баварія, Баварія, є.
Чесно, вступ в війну проти прусака це таке, така.
Мгм.
Ой, бля!
сто п'ять тисяч, ну тут все тут.
Та ні.
Виплачується нормально.
А весна народів, щас же Го- Угорщина ще щас повстане.
Констракшена нема.
Print Time, Trigger Hungarian Reward, ой-ой-ой, а в нього два ляма радикалів.
Ну, ну.
А в нього вся країна вой- буде воювати.
А, хоча стоп, у весни народів два ляма
Не.
Це ошибка.
це якось. Це не так уж і багато.
Оце ошибка. Оце ошибка в нього. Ні, дядь, це для нього це багато.
Landed voting. Так можна, а чо Велс не приїжджає? А чо не Велс?
Для нього це багато, ти подивись.
Ага, ну для нього ладно, да.
Да, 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 для нього це багато.
А чо не Велс voting?
Бо не можу.
То тобі зразу на цензус надо прыгать, типа.
А, бунтують абсолютісти. А чого абсолютісти?
Тут вообще, типа, тут, тут, ну, типа, ти в тебе springtime, типа, сидить. І ти не.
А він їх прожив, а він прожим, а він це притісняє, ні? В, в абсолютістів.
Ні.
Вона.
Ні.
А, ну добре. Хоч це. А пезантів взагалі краще теж притіснять?
О, оце треба було отжимати, а чи, чи не може, ще нема теха.
Нема ще тех.
Procreate woman надо оце було отжать, типа, в тебе рожають нормально, тобі не надо цей.
Да.
Ну, типа, тебе хватає населення, щоб цим кайфувати. High income надо.
О, це помилка. Треба було.
А ні, ні, per capita ще не надо.
Та чого? High income завжди треба.
Ні, per capita я кажу.
Та не про я не про per capita, я про high income такси.
High income, да, можна садити на старт.
Ну, типа, в, на, на високих сидіть. Можна вже поставити high income і.
Ну він.
Ага.
А що це таке?
О.
Вона.
Не будується, типу, я бачу.
Такси треба, по- треба по такси збивати.
Генрі пиздить гроші.
Так, е, так будівництво на паузі взагалі він поставив.
Паннаціоналізм? А на що паннаціоналізм зараз?
Да.
Третій теху пашить, а на що?
Це крінж. Це, оце це, це крінж, пацани. Типу, це не надо.
А на що?
Ну, а.
Крекер. Крекер. No comments.
А.
No comments у нас. Е, Раб,
Мені просто цікаво.
Да.
р- раб.
Ду- Душиш знов, ну.
Да.
Ну.
Душу.
Ти після пе-
І, та, і так Данила задушив уже.
Ось все.
ну, ти після першої сесії теж, ну, коли був на Франції, душив.
Ну, в нього зафейлена оця тема.
Нічого не знаю.
Ну, типу, він уже не може уже а, Венгрію прийняти а, без війни. Типу, якби, який сенс оцього, типу, і нема сенсу в Австро-Угорщині, якщо що.
Да.
Із плюсів в тебе тільки венгри стають, типу, признаними, але ти там не будуєш.
Ще й раш, шість років.
В тебе оці регіони, щоб, ну, типу, хлопчики рожались, типу, отут. А отут, типу, будуєш, ось будуй. Три регіони в тебе для забудівництва.
А покажи едикти на секунду, мені здається.
Хто не має едиктів?
Там мі- мі- military не
Ні, це армія.
Це, е,
віджатий був.
Це по треба, з- ну, поставить пезантів, притіснять краще.
це віджать, типу. Е, ф- ну, все погано, якщо чесно, дуже погано.
Борги після Пруської війни це взагалі трошки неприємно, не знаю.
Скільки? тридцять вісім construction, сто п'ять income, але в плюс уходить, але ну, це вообще бесполезно.
Це ще не друге. Ну це печально.
Ну, якою ціною? Нічого не будують.
Це бесполезно, це бесполезно.
Ціну.
Це бесполезно.
На дерево вообще.
О, вот, ну,
Не, не треба взагалі ставити consumption такси на ресурси, типу дерева і заліза, бо ти і платиш більше за construction.
це, типа, це не надо.
Сам, сам себе платкуєш.
О,
Да, ти сам собі податки менше вставляєш.
о. Просто робиш дешевше вугілля.
Ну і тисяча цього. І швидше це приймається, і ще по це можна притісняти типів.
Е, хорошо. Ну, це нормально.
Типів можна притісняти.
Ну, типа, і з оцим можна будувати уже даже. Знаєш, трошки мінус ідеш, а скільки тут п'ять тисяч, а ні, багатий мінус для нього це.
Можна, типа, цей.
Ну, конечно, да. Ні, тут можна, типа, грати, але, типа, з плюсів вже дуже.
High income. Ні, Австрія, в принципі, жива. Чого? High income, прожать такси.
Ну, Та це, блядь, просто війна оцього, блядь, типа, Labradoro, типа, заруїнила пацану гру, типа, все.
Да, Я, напевно, Австрію. Я, я... Всі згодні, щоб Австрії просто денег, ні?
Дівчина.
Чувак, він, с- він сам собі заруїнив тим, що. Він сам собі заруїнив тим, що пішов, типу, цей, За- за Labradoro.
Ні, ну, блядь, Та, людина, блядь, людина на моді мало грала.
Він не прийшов і зараз пиздить. Дивись мовчки, будь ласка, добре?
Всі ми
Хорош.
Тебе звали.
Якби він просто не прийшов помагати за якусь фігню,
Кібуч, тебе
Оце, оце, Поясни.
е, то, типу, він би був живий.
Кібуч, будь ласка, Labradoro, що це таке?
Ну.
Намагання спасти корито, яке тоне.
Що таке?
Воно ж не тонуло.
У тебе-
Корито пробити.
У тебе пробите корито, да.
Я зробив, почекай, почекай, я зробив декілька прогонів. Це єдиний раз, я вигравав цю громадянку три рази з австрійця.
О.
Три. І це єдиний раз, коли німець розформував блок. Тому все похерилося.
Labradoro, Labradoro,
Я тобі кажу, це третій
В чому там?
він розформовується.
раз. Це магія крикера. Люди, я кажу, це магія крикера їбана.
Так.
Це його
Так.
Так ви п'ять років воювали, ну в сенсі.
Ну ні, там повинно було все Знаєш чого?
Ви п'ять років воювали, ти, ти собі вбив е, країну, ти тебе.
Шторм, знаєш чого? Да, я знаю, Шторм, знаєш чого? Там вступив Баден, який просто вів війська помирать нахуй на Берлін.
Чого?
Ноль легітимності.
А я тут не законтролив, бо, блядь, бо, бо руїна, виходить. Я то не законтролив.
Ну так офенса немає, якби там. Я не знаю, така якась дивна страта.
Ну, там треба було сидіти в обороні, да, сидіть, ну, да, сидіть в обороні і чекати, поки арга відновиться. Offense був.
Треба, блядь.
Тут тільки, тут тільки оце прож... о- Оце тільки прожимати можна. Все, більше нічого. Це не треба прожимати, це кейдж. А тут. О, ну, я не знаю, що ти тут прожмеш, якщо чесно. Ну, тут єдине, що це.
Мені здається, йому не ці закони зараз треба. Ну, типа, ти йому ці закони показуєш, вони йому з- це не це йому зараз треба чіпати.
Да. Хай income есть. Скільки у нього інкама? Ну,
Та ні, це піздець. Тут економіки нема. Ну, техи, а що по техам? Ну, блядь.
Да, нормально потихо. Типу, ну, тут я не знаю, тут спасать, типу, я не знаю, як тут спасать. В В П просто улетіло, типу, його немає.
Ну, боргу виписать мінімум.
Скільки, е, скільки борг, е, скільки він інтересу платить?
сім
вісім тисяч.
вісім кусков. Я не знаю, як ну, я не знаю, що
Ну да, якщо, якщо це даже борг, він же даже виписаним боргом не буде летіти.
Ні, ну якщо він перестане банкролить типів, якщо йому борг удалить, може він щось зас- заспасе.
Тут не тільки це, типу, оце.
Е, на армію.
Армію розпускати треба буде ще.
Плюс, якби тут питання, що е, political question, якби теж тікає, та весна народів скільки на підході.
Знаєш, таке флот? Флот, флот.
Так ні, у нього старі
Весна народів виконання. Вона не
У нього ще переворот капає, блядь.
А?
Ні, типу, я просто, типу, знову таки сидь, все в конях, типу, вся армія в конях, блядь, ну.
А у нього ж закони, ні? Поки у нього не буде.
Закони для коней.
Ні, я про весну народів.
Та в нього Мобілізація прожата, типа, все.
А, кстати, моїх конів не подивився.
Ну,
Подивись моїх конів, будь ласка.
А я знаю, що тебе коня бачив, їх не доброго.
Коне build на Вікторії?
Покажи коні, покажи мій конебілд.
Ні, та я бачу.
Ну глянь.
Та не хочу цього. Ну, знову ж таки, прожаті, ку- типа, мобілізація, прожаті коні, блядь, типа, ну,
Прожаті конебілди.
Покажи, покажи типам конебілд. Ти бачив інші, будь ласка, я тебе прошу. Ну покажи конебілд.
та, тут, типа, тут все досить печально.
Ляма.
М, Да подожди, я думаю, що, що тут можна зробити вообще в цій країні, якщо чесно?
Е, вбий, вбий коней, зніми зарплати воєнним, все одно training rate вони тільки зрізають.
Ну, борг випустити як мінімум.
О, фу-фу-фу. А, в нього, кстати, вони цей, да, хоч вибирай в нулі.
А є вони взагалі. Громадянка ж була.
Буває.
Да.
Ні, гроші, гроші.
чотири тисячі всього, типу.
Ну, а попробуй, ну, подивись, скільки видали, якщо видали, ну, наведись на expenses.
Ну, п'ять тисяч.
Зараз робимо так, подожди.
Ти ж дізбандиш якби армія, а не полки, бригади.
Да.
Я знаю, я знаю.
Він хоче все одне, типу.
А, ну, а, їбать. А що це таке?
А що він?
Це за генерал, що це за генераль?
А, це для.
Потужно.
Це вообще крінж.
Це війна Саксонії, типа?
Та ні, це якийсь крінж, типу, ладно.
Ну, ти не зрозумів, для чого я це робив, ну і ладно, не важно.
Ну, він тратить тисячу Я знаю, щоб, типу, аля, типу, лутать пацанов якихось хороших, але це крінжа, типу, так.
Ні, не для хороших пацанов, для іншого.
А для чого?
Щоб їх ретайрити.
Е, Вплив,
Щоб обозлити.
Щоби що?
типу, інший.
Ой-ой-ой, дуже багато коней.
А.
Ой. Почекай, ти ще розкрий, там же ще не всі лансери, там же не всі лансери розкрий, там ще хтось є, крім
Е,
Да, у нас, у нас там, ну, типа, ще, блядь, гусари.
лансерів.
по- пока, е, пок- дивись, в чому проблема коней?
О,
Е, в тому,
вони
Вони залізо жруть.
що вони, залі, вони залізо жруть.
дуже дорогі і вони хуйові.
Два заліза, два зерна і два цього. Залізо тридцятку коштує, а пушки дешевші.
Овер дорого. Овер дорого. Овер дорого. Ну, коротше, типа, чесно скажу, хоро- живуть хорошо, але вони, типу,
Вообще, ой, ну типи. Нет, вони хірово живуть для Прусії.
Вони е, багатші, ніж. Бідняки багатші, ніж цей, ніж французькі.
ні, але в них ні, ні, це дуже кон-
Ну, блядь, хорошо, тільки вони вмирають, бо у них рівень життя низький.
Вони заробляють більше, але гудці дорожчі.
Да.
Ні, ну це ж теж весна народів, вони, вони були там під шістерку, типу, бідняки.
Ну, в нього тут зараз тільки. Ну, а, в нього
Turmoil, типу,
Тут Turmoil.
в нього ще девастейшн.
О.
Покажи насе... Labradoro, просто мені здається, у тебе до громадянки більше населення було, типу, м- майже на мільйон. Те мільйон людей було.
Понятно, що воно було більше.
Да, він полляма вбив, типу.
Є таке є, да, півляма вбив.
Ляма вбив, полляма в нього упало в цей, е, а, в Dependence, бо вони ваунди.
Там ще в в Америку виїхало. Ні, добре, я запущу голосування. Давайте.
Коротше, ну це смерть.
А журнал лишився на об'єднання Германії хоч якийсь?
Да, да, є ж.
Я чувак, нахуя ж я щось списувати, бо люди, типу, далі не
German National Identity, це хіба не він?
Ні, він не тут має.
старалися і чекали, поки сам пройшли, що не
German National Identity, які, типа.
О?
Ну ось він справа є.
Це не я, не я, це німець до сих пор.
Тут, тут ні блока, нічого не треба. Просто щоб дослідився націоналізм і літаргізм. Це десь шістдесяті роки. І At least one of this.
Егалітарізм.
Там зверху.
Давайте на три дні голос.
At least one.
А, все тоді. Ну, все.
Хлопчики, давайте проголосуйте вашу думку.
Ну, оце, конечно, смерть. Я не знаю, тут надо.
Так він їх викидає, вони не знаю. А, ні, вони ж недовольні.
Ні, йому надо.
Подивись, який коуп вони
Будь здоровий.
Да.
роблять. Вони просто проти Регіскрюта. Вони не проти Сапеджа. Вони коуп роблять за те, що проти вона.
Е, я хочу, хочу висловити свою думку, що Німеччина тут anyway об'єднається, просто
Бачиш? А, бачив все.
Просто як?
пізніше.
Просто як?
Пізніше. Те, в журналі подкажи йому, економіст знову.
Ну,
German National Identity.
Ні, я розумію, що вона об'єднається. Я кажу, як вона об'єднається. Не те, що їй не, типа, не, не може, а
ну, ну,
Ну, поприєднуються ці піздюків.
те, що як вона об'єднається.
Поприєднуються ці
Ну.
ну да, але гроші надо, надо,
піздюки, якщо він з ним повикаче.
Ну, блядь.
надо, надо вибивати.
Ну, треба сісти рівно на жопу, вбити коней, зняти зарплати військовим і капітулірувати.
Розумієш, в чому проблема? Вони щас... Розумієш, в чому проблема?
Ну, без проблем.
Там щас мінори теж мертві, бо ринку спільного нема, і вони дуже сильно дихають без Прусії.
А, та в тебе. Ну да, пусть, пусть здохнуть собі. кора- Ну, типа, просто виплатять йому борг.
Вон, у Баварії Рейнланд щас там просто вимирає, ота ось провочка, яка від'єднана у Баварії, оця.
Ну да, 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 тут пацани дохнуть.
Вони просто дохнуть, бо у них нема ресурсів, бо вони не з прусаком.
Ну, класика. Так, давайте быстренько Італію подивимося. Закони немає.
Італія, до речі, вообще об'єдналась, ніхто навіть не помітив. Я, типу, я, я взагалі це не побачив майже.
А там він прийшов, сказав, що
Просто була двіжуха навколо, якби.
Втихаря. Так, втихаря об'єднався.
Я, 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 я.